Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Не дякуй. Це моя будівля. Налогована. Біжить на дах. Угу. Спалився чувак, що ось тут в цій будівлі. Зона пішла, тому варто вже рухатися. Розігралися нормально. Глушилочка є, тому час на маневри залишився. Раціональніше їхати по дорозі, тому що всі біжать десь поза межами дороги і є ризик, що там хтось по мені зажме і вкладе спадки одразу. Тут він також є, але не такий високий. Ну, а тут сам Бог велів з'їхати, йопересете. Угу. Сука. Ні, граю на топ. Бачите, як все стається? Як казав мій дід, нехуй яблучка кусать, подрочив і лягай спати. Ой. Ть. Від берега можна попробувати зіграти. Але мене тоді звідти будуть висікати трошечки люди. Все, сюди вже всі з'їжджаються. Вони відчувають.
Там точно хтось є? <laughs> Мабуть. <laughs> От стерво я твого рота любив. Це ж неблагородно. Це неблагородно. Бля, я ж тебе зараз знайду. Я тебе ж по ай пі зараз вичислю, ти, стерво. Цікаво, звідки він стріляв. Він не випустить мене так просто. Ось там сидить. Ох ти ж, бляха, ви що, йо... Ось оце я чуть не проморгався. Но місце знаходження зрозумів. І що залупатись не потрібно. Ну, він мене перший побачив, йому просто будівлю провести і все. Він навіть не побачив, що ми втекли. Сховайся к єбіні матері. Зона порухалась. По краю все одно продовжуємо давати джазу. Уявлення не маю, що мене тут чекає. Але те, що потрібно йти пішки, я прям відчуваю лівим яєчком. Як мені зараз по фулопену пройти і найголовніше куди? М-м, уявлення не маю. А буду за кущами ховатися. Ось це єдиний мій шанс на виживання. Ось тут невеличкий ландшафт. Не буду палитися поки що. Хоча... Де там той чувак був? Головне в зону зайти, а там далі буде видно. Просто пацючити. Тактика пацюка зараз буде. Тому що інакше нічого я тут не зроблю. Full open, хлопці. Той побіг ось там, зрозуміло.
Дуже б не проморгати когось в спинці. На краю зони просто буду. Зараз б гранаткою кіл зробити, якщо він під'їде. Угу. Всі шукають місця, де б вижити. Когось завалили, а кого? Чи ось того на транспорті, чи ні? Ні, на транспорті М двадцять чотири. Це зовсім близько. Ну він тут лежить. Угу. І ось тако. Завершуємо. Ой-ой-ой. Та не дзвоніть мені, бляха, хто мені дзвонить зараз? Бачу. Розхитрили, розібрались, я перезвоню вам, хто б там не дзвонив. Ще два ворога, невідомо де вони. Прийнято. Здалося. Бачу.
Де ти, сука? Ні, не впіймав на перезарядці. Йоп, пересете. Все-таки страх підтвердився, він в спину мені зайшов. Але це було нормально, це було класно. Я в цілому задоволений. Сам вибрав відстань. Навіщо я вибрав відстань для перестрілки? Потрібно було контролити свою точку. Цікаво, хто переможе. М двадцять чотири. Ну, зараз в голову дасть і все. Хоча в нього також М двадцять чотири. Перепалка. В кого, <laughs> хто вон, в кого довше дуло. Або в простонароді міряються пісюнами зараз. Давай з останнього. А цей вліпив трошечки в броню. Блін. Текстурка. <laughs> Ти з ручника забув зняти, чоловіче. Опа. Було би красиво. Мені подобається цей файт. Зона йде. Якщо хаєшка забере, не знаю. Давай, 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 давай. О-хо-хо-хо! Залетіла як тюща під льот. Отут. Це неймовірно красиво було. Неймовірне завершення катки. Давайте подивимось, скільки ми нанесли шкоди, тому що дали джазу ми нормально, погодьтеся. сім вбивств, сімсот п'ятдесят сім шкоди. Скануйте мій штрих-код під носом. Дуже дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, коментуйте. Можете поділитися з друзями. Це мені буде дозволяти пресувати рекомендаціям і розвиватися, йоперний театр. Крепко вам дякую. Мізинець в уретру для кращого кровообігу вам засовую, так як канадські вчені з'ясували, що це дуже корисно. І не думайте, що я вас обманюю. Гарного вам дня, вечора чи ночі. Мастурбації. До зустрічі. Щоб вас вовк за яйце лизнув.